Деякі пенсіонери зможуть не платити за комунальні послуги. Для пенсіонерів в Україні передбачено низку пільг, зокрема 100% знижка на оплату житлово-комунальних послуг. Такою гучною заявою вразили у Пенсійному фонді України. Хто має право на пільги та чи вистачить грошей на пенсії у держави в 2025 році, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Частину пенсіонерів в Україні звільнили від сплати за комуналку. Право на житлову пільгу мають пенсіонери, які працювали за певними професіями в сільській місцевості. Зокрема, скористатись пільгою в розмірі 100% знижки на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу в межах встановлених норм можуть пенсіонери окремих професій, які працювали в сільській місцевості та продовжують там проживати після виходу на пенсію.
Педагогічні працівники, медичні та фармацевтичні працівники, спеціалісти із захисту рослин, працівники музеїв, бібліотек, працівники державних і комунальних закладів культури, закладів освіти сфери культури.
Водночас пенсіонерам, які раніше працювали за такими професіями, для отримання пільги потрібно мати не менше 3 років відповідного стажу роботи і на момент виходу на пенсію працювати на посадах, що дають право на пільгу. Примітно, що право на пільгу залежить від доходу сім'ї пільговика. Пільга надається, якщо середньомісячний дохід сім'ї за попередні 6 місяців у розрахунку на одну особу не перевищує величину доходу, що дає право на податкову соціальну пільгу. У 2024 році це було 4240 гривень. Пільга надається протягом 12 місяців з місяця звернення, але не більш ніж до кінця поточного календарного року. На членів сім'ї пільговика зазначена пільга не поширюється. Пенсіонеру, який перебуває на обліку в реєстрі осіб, які мають право на пільгу, для призначення виплати потрібно надати певний пакет документів.
Заяву про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу, документи, що підтверджують проживання в сільській місцевості.
Для внесення даних до реєстру пільговиків людина має подати відповідну заяву та підтверджуючу довідку про право на пільгу, що видана відділом освіти, охорони здоров'я, культури, райдержадміністрації чи адміністрацією установи, де людина працювала, сільською або селищною радою на підставі записів у трудовій книжці. Подати заяву та необхідні документи до фонду можна в один зі способів.
Особисто через сервісні центри Пенсійного фонду України, уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад, центри надання адміністративних послуг, поштою на адресу органу фонду, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний застосунок «Пенсійний фонд», Чи через портал «Дія».
Також для пенсіонерів передбачено фінансову підтримку у вигляді 1000 гривень від держави на передоплату друкованих медіа. Нагадаємо і про право на безкоштовний проїзд для пенсіонерів. Громадяни можуть здійснювати поїздки абсолютно безкоштовно у разі пред'явлення пенсійного посвідчення у міському громадському транспорті, крім метро, таксі та маршрутних таксі, на заміських маршрутах залізничного транспорту. Українці похилого віку також можуть отримати юридичну допомогу безкоштовно або зі знижкою. Йдеться про пенсіонерів, розмір пенсії яких менший за 4722 гривні або менше як 6056 гривень для осіб з інвалідністю. Згідно з держбюджету 2025 цього року мінімальний розмір пенсії не зміниться. Ба більше, прожитковий мінімум і соціальні виплати залишаться незмінними до 2028 року. Нагадаємо, що зараз мінімальна пенсія в Україні становить 2361 гривню для людей без стажу. Мінімальна зарплата – 8 тисяч гривень, прожитковий мінімум – 2920 гривень. Однак всі пенсії будуть виплачені. Про це заявляв президент України Володимир Зеленський. Він запевнив, що кошти для їх виплат в Україні є. Про це він сказав 19 листопада 2024 року під час виступу у Верховній Раді.
В цьому році і в наступному, незалежно від політичної турбулентності будь-де в світі, всі зарплати і пенсії в Україні будуть виплачені згідно з законом. Ми маємо на це гроші. Ми маємо пакет зимової підтримки для людей. В березні 25-го, як щороку, відбудеться індексація пенсій на рівень інфляції.
Примітно, що індексація пенсій у 2025 році все-таки буде. За словами експерта Інституту демографії та соціальних досліджень Лідії Ткаченко, пенсії в Україні можуть підвищити в березні приблизно на 10-12%. Однак навіть якщо пенсія у 2025 році буде підвищена, для більшості пенсіонерів зміни будуть незначними. Адже при розмірі виплат в 3 тисячі гривень індексація на 12% відчувається слабо. А от збільшення соцвиплат можливе після змін до законодавства. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону «Єдині новини».
На індексацію вистачить, попри те, що бюджетний трансферт зменшено з державних коштів. Ми маємо гроші на індексацію, ми її плануємо.
За її словами, підвищення пенсій найбільше торкнеться українців, які давно вийшли на пенсію. Вони всі отримають збільшення. Це буде залежати від розміру ЄСВ, який сплачується, та стажу. Міністерка також зазначила, що великі пенсії не будуть урізати.
Нікому нічого не зменшать. Ті, хто мають великі пенсії, отримають на своєму рівні. Ми не можемо зменшувати.
Також Жолнович анонсувала пенсійну реформу, яку повинна ухвалити Верховна Рада України.
Плануємо ще підняти влітку пенсію, перерахувавши її з огляду на пенсійну реформу, яку зараз доопрацьовуємо.
А ви користуєтесь пільгами від держави? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.